Зараз щось десь загубився. Його ніде не було, скрізь його шукали. Дюшесний такий, якщо це взагалі можливо в нашому житті. Ганімедова сім'я. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя і я знову на своєму каналі. Мене не було ціле літо, я не знімала. Канікули ми трошки мене добили, але не до кінця. І сьогодні, коли вже настала рання осінь, я мушу, просто мушу запропонувати вам аромати на цей період, оскільки цей період особливий. А чим він особливий? Ну, по-перше, вже не літо, але ще не осінь. Тепло, сонечко ще світить, пригріває, і аромати, здавалося б, можна використовувати такі, як були влітку, але вже настрій осінній. І оцей такий перехід, він особливий в плані парфумерії. Я завжди раджу змінювати парфуми саме порою року. Це дуже важливо. Це, це не обов'язково, але це моя така вам порада. Це допоможе адаптуватися до нової пори року. Якщо ви любите осінь, наприклад, я не дуже люблю. Я знаю, що багато з вас любить, тому обов'язково аромати на осінь пропоную від щирого серця, не зволікаючи, побігли. Перший аромат, який я раджу на ранню осінь, це Mancera Red Tobacco. До речі, вийшла ще інтенсивна версія Red Tobacco, але я її ще не куштувала. Тому раджу класичну версію. Аромат, який було анонсовано як схожий на табак ваніль від Tom Ford. Насправді аромат аутентичний, якщо так можна сказати, якщо це взагалі можливо в нашому житті. Аромат складається зі спецій, з деревини, з гурманських нот. Спеції, до речі, такі як шафран, кориця або цинамон, мускатний горіх. Також тут є тютюн, ваніль, амбра. Ну і, звісно, аромат багатий, насичений в стилі Mancera. Взагалі Mancera любить насичені аромати, і тому саме Red Tobacco. Аромат, який на вашій шкірі може видати багато тютюну. Я сказала табак, тютюн. Перепрошую, багато тютюну. Або, наприклад, як на моїй шкірі він видав багато тютюну, а на шкірі моїх колег він видав багато ладану, до речі, який теж є в цій піраміді, та шафрану. Це мені сподобалось більше, їм пощастило більше, ніж мені. Але все одно аромат звучить дуже-дуже тепло, по-багатому, так як ми любимо, і по-осінньому. Тому обов'язково він не складний, не треба до нього там пристосовуватися якось чи що. Аромат досить зрозумілий і трендовий, тому я обов'язково його раджу, він недорогий по зрівнянню з іншою нішою. Будь ласка, якщо ви цікавитесь взагалі цим брендом, поцікавтеся і ароматом Red Tobacco. Другим, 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 другим ароматом на ранню осінь я бачу в своїй та вашій колекції аромат Genyum Painter або Genium, Genium Painter – це художник, вже багато про нього було сказано. Я, наприклад, його щойно придбала, буквально місяць тому.
А про аромат гуділа вся інста, його ніде не було, скрізь його шукали. І ось нарешті він у мене. Що я вам хочу сказати? Так, казали, що він схожий на Ганімед, тут в мене просто піраміда, а я підглядаю. А, казали, що він схожий на Ганімед та на Буа Імперіаль. Насправді я хочу сказати, що на Буа Імперіаль він схожий лише перші три хвилини звучання, після того, як ти його не розпилиш на шкіру. Після того аромат художник звучить дуже і дуже спецієво, багато спецій. Піраміда підказує, що це мадагаскарський перець. Не знаю, який він мадагаскарський чи ні, але таке враження, що намішали багато різних видів перцю. І, звісно, морські водорослі – це така, знаєте, акватична, така тягуча тема. Вона теж звучить в цьому художнику, але надалі і тим більше до бази аромат зовсім не схожий на Ганімед. І також не схожий на Bois Imperial. Я його зняла у цьому рілсі і так його намагалася максимально влучно описати. Так ось там я слышу мускус. Багато тваринного, але і синтетичного мускусу в ароматі Painter все ж таки робить осінь, ранню осінь особливою. Я вважаю, що влітку, коли така, ну, дуже велика спека, неможливо Painter, не те, що його неможливо носити на шкірі, він не розкриється так, як мусить розкритися. Взимку він буде колючим, а от саме восени, і тим більше на ранню осінь, це буде найкращий варіант. Насправді не знаю, з чого був той весь ажіотаж навколо Пейнтера. Хочу сказати, що це стопудовий мускусний аромат. Я не люблю мускуси, але я знаю, що багато з вас любить у вигляді молекул, які ви завжди замовляєте в мене. Дякую. Тож Painter – це мускусний аромат. Мускусний і на ранню осінь отако підійде. Третій аромат, дуже-дуже-дуже його люблю, Majaina Sin від The Different Company. У мене на каналі є огляд ще з давніх давен, коли російською мову оглядала на бренд The Different Company. І серед цього бренду я оглядаю детально Majaina Sin. І ось підказка, якщо випливе, то випливе. Подивитись. Зараз тільки так коротенько скажу, що Majaina Sin – це гурманський аромат, але гурманський аромат без їжі. Я це дуже люблю. Його така ніжність, жіночність цього аромату, тендітність цього аромату. Вона створює таємничий настрій саме початку осені, коли ще немає тих затяжних злив, такого колючого вітру.
Пронизливої такої погоди. Вона така, знаєте, сонячна, сонячна ця Majaina Sin. Аромат смаженого кінського каштану, такого собі десерту, якщо так можна сказати. Дуже мені подобається тут ваніль, вона така, знаєте, легка, лайтова, також чую тут орхідею. Ну і такі всі гурманські компоненти, але вони всі полегшені, просто полегшені. І в, і в базі аромат видає, як мені здалося, теж мускус. Хоча в піраміді мускусу немає, бо бетонка, амбра і от саме теплість, ніжність та затишність аромату Majaina Sin, вони, всі ці компоненти, так, вони доводять, що аромат Majaina Sin максимально підходить до початку осені. Я його використовую також взимку, але взимку мені він недостатньо зігріває. Мені хочеться взимку чогось такого вже, знаєте, на рівень вищого, солодшого і важкішого. А от Мажайна – це саме один з небагатьох ароматів, таких гурманських з ваніллю, які я поважаю і вважаю, що це шедевр. Єдине, що можна що додати, що Van Cleef енд Arpels Орхідея Ваніль теж має такий характер, як Мажайна, але Орхідея Ваніль, на жаль, не така стійка. Це тихий аромат, це по-перше, Мажайна стійкіша. І, по-друге, Орхідея Ваніль монотонна, а Majaina Sin грає різними фарбами, тому придивіться до неї обов'язково. Ще один аромат – це Frapin Laskarina, аромат, який не схожий ні на що. Я взагалі намагалася такі різнопланові аромати в підбірку взяти, щоб усі, ну, можливо, не усі, але більшість смаків врахувати. Так от, Laskarina – це аромат, який стартує фруктами, це груша, така дюшесна груша з рожевим перцем та бергамотом, здається. Відбувається такий, знаєте, в голові дюшесний такий вибух. Одразу уявляєш собі таку скляночку з щойно свіжо налитим дюшесом десь на, не знаю, на узбережжі якогось моря у оксамитовому сезоні. Вже коли нема спеки, нема такої там натовпу великого, і ти сидиш з коханою людиною або сам і п'єш цей дюшесний коктейль. Клас! Laskarina – це саме про те. Не можу так, знаєте, сказати, що це дуже такий стійкий аромат. Frapin взагалі, скажімо так, пізній Frapin, не дуже, не дуже так собі заморачується на стійкість, але сам аромат дуже прикольний, дуже веселий, дуже позитивний і не гучний. І насправді його амброксанова база, яка обіцяє, в принципі, нам Довжелезний шлейф, вона теж дуже така спокійна, дуже така заспокійлива. І це, це жіночий аромат, до речі, ну, в принципі, всі аромати майже в цій добірці жіночі, навіть якщо вони унісекси, я вважаю, що можна використовувати більшість ароматів з цієї добірки на жінках, окрім художника. От, і е, Laskarina – це аромат, який я саме на початку осені максимально використовую, тому що мені в ньому дуже-дуже приємно, він робить мій настрій і мені затишно. Ну і на десерт я залишила аромат від парфумерії Générale або від П'єр Гійома. Називається Cuir Venenum. Аромат отруйна або отруєна шкіра. А, знаєте, цей аромат ще з моєї далекої-далекої парфумерної молодості, коли я тільки почала, тільки но почала знайомитися з нішою, і саме бренд Парфумерія Générale був один із перших, який повстав саме як нішевий такий гігант. Він заявив про себе. Зараз щось десь загубився, його під'їли вже Кіліани, Том Форди, Кюрджани та Марки Антуани Баруа. Але П'єр Гійом – це неабияка постать в нішовій парфумерії. Тому Cuir Venenum абсолютно шедевральний аромат, який пахне молодим вином Ізабела із тетрапаку. І шкірою, дорогою такою лаєчкою шкірою, з якою виготовлені, наприклад, рукавички. Такі з тоненькою шкіри ще без хутра, тому що, нагадую, рання осінь. Аромат, як на мене, суто жіночний. Я не бачу його на чоловіках, але його база, вона найкраща. На, на, на декотрих він видає кокос, тому що в піраміді, здається, він присутній. Так, в серці, в серці аромату присутній кокос. І колись на своїй колезі я почула цей аромат і чую, ну кокос, такий файний, класний кокос. Вона каже, це отруйна шкіра. Думаю, ну де ж там шкіра? І коли вже пізніше на ній відкрилася база, я почула цю неймовірну, дорогу, розкішну шкіру. Дуже дякую, П'єре, за цей аромат. Наразі, на жаль, він не такий топовий, не такий популярний, не такий зафоршений, як всі інші там Ганімедова сім'я, ми так ми назвемо. Але я особисто, скільки може мій блог, так я його просуваю, я його рекламую і дуже-дуже раджу. Якщо ви любите саме нішу, таку нішу, ви хочете бути автентичним, ви хочете бути ні на кого не схожим, спробуйте Cuir Venenum від Парфумерія Générale. Ось така в мене вийшла добірочка, п'ять різнопланових ароматів. Вважаю, що вони всі різні, але всі дуже-дуже класні. Особливо, звісно, я топлю за Cuir Venenum, але всі інші аромати теж дуже гідні вашої уваги.
Сподіваюся, що це відео було корисним. Обов'язково буду знімати ще більше відео, тому що літо просто мене зжерло. Але я тепер вже вільна, вирвалась на волю, і тепер я буду знімати більше відео. Наступний ролик буде присвячений, не скажу чому, але буде дуже-дуже цікаво. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте мені реакцію, натисніть на дзвоник, щоб не пропустити моє нове відео. І до нових зустрічей. Слава Україні!